У Черкасах нарешті взялись судити сивочолого стрілка. Той ще наприкінці липня розстріляв з мисливської рушниці компанію молодих людей. Тоді один з хлопців загинув, а його товариш отримав легке поранення. Стрілка правоохоронці затримали того ж вечора. Чому чоловік так довго чекав суду, знають наші кореспонденти.
На цих кадрах події кількамісячної давнини. Тут ховають Олександра Дзея. Хлопця біля власного під'їзду застрелив з рушниці 70-річний пенсіонер, начебто за крадіжку барсетки. Стрілка Дмитра Забайду затримали тієї ж ночі. Та на лаву підсудних він досі не потрапив.
Він на момент своїх дій 27 липня і на сьогоднішній день перебував в психічному стані. Я в цьому не спеціаліст, це вам дадуть відповіді експерти, вони будуть давати пояснення.
Вже 2 місяці Дмитро Забайда перебуває у психіатричній лікарні. Туди його перевели із СІЗО після огляду судмедекспертами. У суді стрілка представляє син та адвокат.
А я йти не могла.
Дружина підсудного дає свідчення.
Я вам об'ясняю.
Згадує вечір трагедії.
Що вам погано і щоб він виконав.
Тоді чоловік прийшов пізно вночі, розповів, що його пограбували, і кинувся заряджати мисливську рушницю.
Я полковник міліції, і мене отак, каже, унизили. Кажу, ну то й що? О, кажу, не бери гріха на душу. А він мене не послухав, взяв ружьё і каже, визивай міліцію і скажи, що я пішов затримувати преступників.
Поки Надія Забайда говорить, прокурор просить у суді задати додаткове запитання. Виявляється, свідчення жінки не збігаються з її показами у протоколах. Слідчим вона говорила, що не бачила, як чоловік заряджав рушницю.
Так ви ж підписувалися на протоколі.
Ну то й що?
Вас попереджали за завідомо неправдиві покази?
Нічого мене не предупреждали.
Майже все засідання видається напруженим. Свідки захисту і обвинувачення плутаються у показах. Під кінець у матері загиблого здають нерви.
Ваш чоловік бере винтівку і йде стріляти, а ви так спокійно собі стали і ви потеряли сознання.
Після 2 годин слухань суддя переносить розгляд справи на 24 грудня. Сьогодні на засідання не з'явились головні свідки – судмедексперти, які проводили огляд обвинувачуваного. Саме їхні висновки можуть стати вирішальними у справі. Дмитро Забайда зможе уникнути в'язниці тільки у разі, якщо дійсно має психічні розлади. За вбивство чоловікові світить до 15 років за ґратами. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.